Насправді в тому, що голова окружної виборчої комісії вийшов з приміщення, де засідала виборча комісія, в коридор, це не є ніяким порушенням, оскільки вивіска про окружну виборчу комісію знаходиться зовні цієї будівлі. І відповідно окружна виборча комісія – це не тільки цей кабінет, де засідає окружна виборча комісія, це також і серверна, це також і бухгалтерія, де також потрібно поставити іноді печатку. Тому тут немає ніякого порушення, але оскільки голова літня людина, працювала без зміни, без сну декілька діб, відповідно, коли він відчув на собі цей пресинг, захвилювався, в нього підскочив тиск, і відповідно він сказав, що вже не може далі фізично працювати, перехвилювався і змушений був звернутися до лікарів.
Чому він перехвилювався? Який пресинг? А чому?
Пресинг був в тому, що його почали звинувачувати, що він начебто неправомірно виніс печатку і таким чином вчиняє кримінальне правопорушення. Це був достатньо сильний пресинг в цьому плані. Людина не зовсім адекватно реагує, коли вона втомлена. Вона не може швидко діяти і давати зворотню реакцію, правомірну зворотню реакцію. Тому він розхвилювався і так сталося, що він дійсно далі фізично не міг виконувати свої повноваження через саме такий психологічний пресинг.
Ну, а на вашу думку, що тут відбувається? Чому насправді довше лише у Луганську та Донецьку вносять дані і приймають протоколи?
На третій день, да.
І чомусь у Первомайську, якому ніхто не стріляє, ніхто нічого не робить, і тут так все довго. Як, на вашу думку, що тут відбувається?
Ну, це питання, воно не є не можна дати однозначну відповідь на це питання, оскільки тут є і певна повільність у роботі і членів окружної виборчої комісії, і у введенні даних в сервер, і відповідній поведінці присутніх офіційних спостерігачів, довірених осіб і кандидатів, які навіть засідання окружної виборчої комісії по встановленню результатів намагаються перетворити на агітаційні заходи для того, щоб якимсь чином відбілити, можна сказати, ще краще представити своїх кандидатів. Ще краще навіть представити в такому разі своїх кандидатів.
А як це стосується серверної? Його ж тут немає, цього чоловіка, да?
Да, і процесу затягування щось теж не зрозуміло, якщо можна.
Не вносять дані. Вчора добу тому 100% протоколів прийняли, 88 лише внесли.
Питання серверної виглядає наступним чином. Деякі дільничні виборчі комісії в протоколах про підрахунок голосів розташували прізвища кандидатів не у алфавітному порядку, а в довільній формі. Коли в серверні вводилися дані, то працівники серверної, як мені було пояснено, вводили дані не дивлячись на прізвища, а дивлячись на їх порядкові номери. І таким чином допустилися помилки технічні в тому, що певні